Виконуємо номер тисяча двісті дванадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Завдання третє. Різниця дві третіх і m квадрат, якщо m дорівнює мінус одна третя і мінус дві дев'ятих. Завдання друге. Різниця n куб і одна ціла дві десятих, якщо n дорівнює мінус три і мінус нуль цілих шість десятих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо m дорівнює мінус одна третя, то наш буквений вираз дві третіх відняти m квадрат дорівнює дві третіх відняти мінус одна третя у квадраті. Піднесемо мінус одну третю до квадрата. Це у нас мінус одна третя помножити на мінус одну третю. Перемножаємо два від'ємних числа. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Перемножаємо модулі. одна третя множимо на одну третю, буде одна дев'ята. Маємо дві третіх відняти одна дев'ята. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник дев'ять, додатковий множник три. Маємо шість дев'ятих відняти одна дев'ята. Отримали п'ять дев'ятих. І ще одне значення m у першому завданні. Якщо m дорівнює мінус дві дев'ятих, то дві третіх відняти m у квадраті дорівнює дві третіх відняти мінус дві дев'ятих у квадраті. Мінус дві дев'ятих у квадраті – це мінус дві дев'ятих помножити на мінус дві дев'ятих. Перемножаємо два від'ємних числа, отримаємо число додатнє, модуль якого дорівнює добутку модулів. дві дев'ятих помножити на дві дев'ятих – це буде чотири вісімдесят перших. дві третіх віднімемо чотири вісімдесят перших. Зведемо до спільного знаменника вісімдесят один. Додатковий множник для першого, для нашого зменшуваного буде двадцять сім. двадцять сім множимо на два буде п'ятдесят чотири вісімдесят перших, відняти чотири вісімдесят перших маємо п'ятдесят вісімдесят перших. Завдання друге.
Якщо n дорівнює мінус три, то значення нашого буквенного виразу n у кубі відняти одна ціла дві десятих дорівнює мінус три у кубі відняти одна ціла дві десятих. Піднесемо до куба мінус три помножимо на мінус три і помножимо на мінус три. І від добутку віднімемо одну цілу дві десятих. Два від'ємних числа перемножаємо, буде число додатнє, і додатнє множимо на від'ємне, маємо число від'ємне, тобто добуток трьох від'ємних чисел є число від'ємне. Перемножаємо їх модулі: три множимо на три – дев'ять, три множимо на дев'ять – двадцять сім. Отже, мінус двадцять сім віднімаємо мінус одну цілу дві десятих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно від до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо число протилежне до однієї цілої дві десятих, це мінус одна ціла дві десятих. Маємо мінус двадцять вісім цілих дві десятих. І ще одне значення m. Якщо n, n дорівнює у нас мінус нуль цілих шість десятих, то n у кубі мінус одна ціла дві десятих дорівнює мінус нуль цілих шість десятих у кубі мінус одна ціла дві десятих. Піднесемо мінус одну цілу шість десятих до куба. Це буде мінус нуль цілих шість десятих помножити на мінус нуль цілих шість десятих і помножити на мінус нуль цілих шість десятих. Добуток трьох від'ємних множників є число від'ємне. Поставили знак мінус, знаходимо добуток модулів. нуль цілих шість десятих множимо на нуль цілих шість десятих і множимо на нуль цілих шість десятих. шість помножити на шість – тридцять шість, да ще на шість – тридцять шість – двісті шістнадцять. Відокремлюємо три цифри комою, маємо нуль цілих двісті шістнадцять тисячних да мінус, мінус нуль цілих двісті шістнадцять тисячних. Тепер до зменшуваного додаємо число протилежне до від'ємника. Протилежне до однієї цілої двох десятих мінус одна ціла дві десятих. Додаємо два від'ємних числа, буде число від'ємне, додаємо їх модулі. нуль цілих двісті шістнадцять тисячних додати одна ціла дві десятих, отримаємо одна ціла чотириста шістнадцять тисячних. Отже, маємо мінус одна ціла чотириста шістнадцять тисячних. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча двісті дванадцять виконано.